Чотири команди та дві години на те, щоб приготувати традиційні українські страви – борщ, деруни та млинці. Ось такі умови змагань у студентському мастер-шефі. Боротьба за першість відбувається між представниками чотирьох гуртожитків Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка у рамках змагань «Батл гуртожитків». Володимир та Єлизавета представляють гуртожиток номер два.
Майже вже закінчили готувати борщ, як на диво, дуже швидко. Я думала, ми будемо довше це робити. Але ми на повному розслабоні, ми не, ми не метушимось, ми в власному гуртожитку, в рідних стінах, так сказати, і нам не важко, йде процес. Моя, моя бабуся буде в шоці, що я таке вмію готувати.
Дівчина відповідає за процес приготування борщу та налисників, а ось її напарник по кухні Володимир готує деруни. Хлопець розповідає, робиться за особливим рецептом.
Це рецепт наш а, сім'ї, фірмер, фір, фірма. Ось. Я його привіз з самого Донбасу. Ось це незвичайне. Виходить, що тут картопля, яєчко, як деруни роблять, і ще курка. Вона фаршем перебита, і виходить так, що люди, коли його будуть їсти, вони не будуть тільки відчувати картоплю, а ще й буде курка.
А ось уже на іншій локації працює Юлія. Вона учасниця команди із третього гуртожитку. Дівчина говорить, відповідає за усі три страви, тому часу у неї небагато.
Дивіться, в мене по плану ніколи нічого не йде. Не знаю, я так, ну так собі, ну, ніби так. До речі, в мене там, напевно, вже кипить картопля, я можу бігти.
А ось хто не спішить та впевнений у своїй перемозі – це Борис. Хлопець представляє команду четвертого гуртожитку. Його напарниця довірила хлопцю готувати деруни. Про те, що страва буде смачною, студент не сумнівається, адже в університеті вивчає кулінарію.
Вдома чуть-чуть готував. А зараз в мене пари є, українська національна кухня, де ми готуємо. Власне, ми це все проходили.
Після завершення часу судді будуть оцінювати страви студентів за трьома критеріями – це подача, смак та приготування страви.
Батл гуртожитків складається з трьох етапів: спортивні змагання, інтелектуальний батл та в кінці, як завершення, у нас буде проводитися творчий конкурс.
Як розповідають організатори, відбулося наразі тільки два змагання. На черзі студентів очікують ще інші випробування, а саме конкуренція із спортивних видів спорту та інтелектуальних. А завершенням боротьби за першість стане благодійний концерт, де буде відомо, хто виграв титул «Найкращий гуртожиток педагогічного університету дві тисячі двадцять четвертого року». Проте відбудеться це орієнтовно у квітні, говорять організатори.